Ще Пашко немає.
Пашко їде на нараду.
Давайте розпочнемо нашу комісію. Перше питання про припинення права постійного користування земельними ділянками К П С Г Лозуватське. Це дві земельні ділянки ми припиняємо коло, там розташоване з- кладовище, західне кладовище Криворізької міської ради. Там є погодження е, К П С Г Лозуватське, так що
А де це західне?
це Вільнянська сільська рада, і там воно біля
А, вільно. А, зрозуміло.
А, по цю сторону, да.
Карнаватки, да, то там, там, де західна станція водонасосна, і там, там оце кладовище.
А, знаю, знаю, знаю.
Ми припиняємо, щоб в подальшому вони оформляли на департамент Криворізької міської ради.
Голосуємо.
Григоренко, Демченко,
За.
За.
Хорольський, Орел.
За.
За.
Про визнання рішення Лозуватської сільської ради від дев'ятнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого за номером сорок сім сімдесят п'ять про надання згоди на припинення права постійного користування земельної ділянки К П С Лозуватської Лозуватської сільської ради в зв'язку з добровільним відновленням таким, що втратило чинність. Це кладовище хотіло ще одну земельну ділянку, але в ході обміру і погодження всього, ну, їм ця земельна ділянка не потрібна. Але ми вже надавали нашому комунальному підприємству згоду на припинення цього постійного користування.
М.
Так як кладовищу не потрібно, ми це рішення, яке надавали згоду, визнаємо таким, що втратило чинність.
Голосуємо.
Григоренко, Демченко,
За.
За.
Хорольський, Орел.
За.
За.
Про внесення змін до рішення Лозуватської сільської ради від двадцять дев'ятого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер сорок два шістдесят чотири про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для будівництва обслуговування об'єктів рекреаційного призначення громадянам Одокієнку Олександру Віталійовичу, Капустинському Сергію Володимировичу, Грибок Денису Миколайовичу. Ми вносимо це, зміни в це рішення, змінюємо Одокієнка Олександра Віталійовича на Гікієва Азнаура Артуровича в зв'язку з тим, що Одокієнко продав свою частку в майні Гікієву.
М.
І ми вносимо зміни, щоб вже документи робилися на Гікієва відповідно до документів на право власності на будівлі.
Голосуємо.
Григоренко, Демченко,
За.
За.
Хорольський, Орел.
За.
За.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для колективного садівництва наступним громадянам: Ванєєву Миколі Константиновичу, Гіль Оксані Сергіївні, Зощук Вірі Іванівні, Фадієві Ларисі Олександрівні, Ярощук Валентині Івановні. Це ми затверджуємо технічну документацію і передаємо земельні ділянки у власність громадянам, яких є право власності на садові будинки, які розташовані на цих земельних ділянках. Вони їх е, оформили, тепер ми їх затверджуємо і передаємо у власність.
Голосуємо.
Григоренко, Демченко,
За.
За.
Хорольська, Орел.
За.
За.
А ми що, можемо не передати йому власність?
Ну, по закону ми не можемо не, пере, не передавати, так як право власності є на будівлі. І документи відповідають всім законам розроблених.
Але треба рішення.
Ну,
Скільки добра людям робиш, да? А він
про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд присадибні ділянки наступним громадянам: Климюк Олені Васильівні, Шаблій Аллі Іванівні, Бесараб Галині Іванівні, Соколовській Лілії Володимирівні, Андрієву Миколі Васильовичу, Зіняк Тетяні Григорівні, Лазоренко Сергію Івановичу, Конченко Людмилі Анатоліївні, Галеці Любов Миколаївні, Ковальову Радіону Радіоновичу, Казакові Людмилі Миколайовичу, Деркач Тетяні Антонівні, Зубіну Олександру Володимировичу.
таке отношення.
Це ми затверджуємо технічну документацію і передаємо земельну ділянку у власність громадянам, яких є право власності на житлові будинки. Ну і вони вирішили оформити, приватизувати земельні ділянки.
Голосуємо.
Григоренко, Демченко,
За.
За.
Хорольська, Орел.
За.
За.
Про передачу у приватну власність земельних ділянок для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибні ділянки Іщенко Анні Олександрівні, Іщенко Олександру Васильовичу, Григоренко Наталії Станіславівні. Це ми передаємо власність земельні ділянки громадянам, яких право власності на житлові будинки, ділянки вже сформовані, в них є кадастрові номера. Тут ми просто передаємо власність.
Голосуємо.
Леонід Ніколаєвич, Демч, Григоренко,
Я ж е, кон- конфлікт інтересів, не голосую за своє. За себе.
Хто це, племянниця?
Жінка.
Жінка.
Бездомний, бездомний, я я.
Ну, терпи, терпи. Така доля
Демченко,
За.
депутата, така доля і є.
Хорольський, Орел.
За.
За.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва і обслуговування будівель торгівлі. Це ми затверджуємо проект Лозуватській сільській раді. Ми надавали дозвіл на земельну ділянку, яка знаходиться біля нашої амбулаторії. Колись там була стара амбулаторія. Ми оформляємо цю земельну ділянку з подальшим виставленням її там на аукціон.
Мгм. Це оця, що внизу тут.
Ну, ж де, де кущі зараз там, там зараз, де там, колись,
Де кущі. А, ото спереді
Напротив дому молитви.
коли ми в'їжджаємо і з правої сторони, з правої сторони, от цю ми ділянку формуємо.
і з правої сторони. Угу.
Напроти цього молитвенного
Молитву.
Да.
дома того.
І хтось вже є, хто буде брати?
Ні, ну це буде, хто, хто буде побажає, то
Хто бажає, да?
Це вся територія не буде ділитися.
да, ну, це відкриті.
Ото все воно під
Е,
Ні, ну, ми тільки там, де
одним.
Леонід Вікторович, е, а як е,
була стара, де воно, да.
Ну, ш- для чого там? Можна якийсь производственний об'єкт. Или що там може бути?
Ні, ну производственне. Ми все робили згідно з генеральним планом. Тобто у нас по генеральному плану видно, що це землі громадської забудови, там, можливо, там магазини, таке кафе, ото таке все ж робити.
Отаке.
А ну, біля ж поліклініки ми ж промисловість не, не, не можемо зробити.
Ну, а мойку, якщо б зробити,
Та мойка, мойка, вона теж там же ж охоронні зони і там. Ну, ця ділянка не підходить під мойку.
не підходить.
Там по генеральному плану, як я говорив, там.
Ну, я понял, отаке тільки, таке, що.
Да, да, то ми таке і форму, формували.
Мгм.
Голосуємо.
Григоренко.
За.
Ну да, це знаєш, що, вже ж тут
За.
Демченко.
магазини не вміщаються, ще туди перенести.
Ну да, продуктів не хватає Лозуватці.
Да?
Хорольський.
Да.
Під школою.
Орел.
За.
Да. Ще туди пару.
На остановке вже закрили.
Бар відкрити там.
Може, там буде стаціонар. І треба буде буфет, кафе якесь.
Скоро будемо е, приймати рішення, щоб
Да.
Угу.
заселяти людей, <laughs> щоб магазини ці
Буде, ти думаєш, буде.
Да.
хотіли.
Дуже треба продукти.
Про передачу в оренду земельної ділянки для ведення фермерського господарства Єйзаряну Манвелу Кальжиковичу. Це ми передаємо земельну ділянку в селі Мар'янівка, де розташована його виробнича база, ну, фермерського господарства. Ми передаємо.
Д- Двір, виходить, його.
Де його хоздвір, де ото все.
Він бере в оренду?
Да, да. Ми передаємо.
А як же ж він оце до цього робив?
В нього вона була, потім він припинив, ми йому припиняли. Це тепер ми опять йому надаємо.
Це це Міша, Міша.
Угу.
Міша що?
Угу.
Максвелл, як правильно?
Манвел.
Манвел.
А, Ман... М- ні, не Манвел.
Ман, Манвел.
Манвел.
Манвел?
Манвел. По документах іде Мал...
Ж... А по батьку Жахедович.
Манвел.
Каджикович.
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 Голосуємо.
Григоренко.
За.
Демченко.
За.
Хорольський.
За.
Орел.
За.
Набережний.
Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок Лозуватській сільській раді в селі Мар'янівка. Ми робили, формували. Це земельна ділянка під, от, біля того зруйнованого, можна сказати, магазину у Мар'яновці.
Угу.
Ми там нову сформували, яка була стара, там ми часті ж поділили були.
А.
Ото старого магазину діла. Тепер ми ці дві земельні ділянки.
Ну, це де детська то площадка стоїть там.
Да. Ми відділили, дитяча площадка це окремо, там її окремий кадастровий номер, магазину тому окремий кадастровий номер.
Угу.
І ще одну відділили земельну ділянку. Тепер ми ці дві земельні ділянки об'єднаємо. Робимо технічну документацію.
А, щоб більше було.
Ну, щоб вона більше, ну да, воно там, щоб воно більше.
Та правильно, правильно, воно маленьке не годиться.
Да.
Нема де розвернути.
Голосуємо.
Григоренко, Демченко,
За.
За.
Хорольський, Орел.
За.
За.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок, цільове призначення яких змінюється Департаменту розвитку інфраструктури міста виконкому Криворізької міської ради. Це те, що ми перед цим припиняємо земельні ділянки під кладовище, а тепер ми надаємо департаменту розвитку інфраструктури міста виконкому Криворізької міської ради дозвіл на виготовлення проекту землеустрою, ну, щоб він вже оформив ці земельні ділянки під кладовищем.
Ну, понятно. Голосуємо.
Західне. Григоренко.
За.
Демченко.
За.
Хорольський.
За.
Орел.
За.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для будівництва обслуговування об'єктів рекреаційного призначення Палію Геннадію Леонідовичу. Це земельна ділянка під базою відпочинку в селі Кудашівка. Право власності на будівлю в нього є. Ми йому даємо дозвіл на виготовлення проекту, щоб в подальшому оформити земельну ділянку в оренду.
Голосуємо.
Чи ж так далеко їхати у ту Кудашівку, а все одно люди їдуть
Григоренко.
За.
і їдуть.
А що далеко?
А що, близько?
Із Лозуватки
Демченко за.
Ну, з а що, з
ви
Хорольський.
города близько?
Ну, а чого ні?
Ніколаєв, Ніколаєв.
Ну, скільки кілометрів? Кілометрів за. Скільки?
Орел.
Та ну п'ятнадцять минут я їду.
За.
Згода п'ятнадцять минут, там дорога хороша. Там удобно.
Та де вона хороша?
Та ну, до Кудашовки ідеально.
Про надання дозволу на Лозуватській сільській раді на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки з
Да? Що я давно їздив? Я в прошлом году їздив.
Це вже Бугая колись.
кадастровим номером дванадцять двісті вісімнадцять вісімсот сорок два нуль нуль один нуль чотири два нуль сімдесят вісім.
Ну, там далі ж нема. До Воловола.
Голосуємо.
Григоренко.
За.
Демченко.
За.
Хорольський.
За.
Орел.
За.
Про включення до переліку земельних ділянок права оренди, на які встановлюються на земельних торгах окремими лотами та продажу права оренди на конкурентних особах на земельних торгах у формі електронного аукціону. Земельна ділянка з кадастровим номером дванадцять двісті вісімнадцять вісімсот сорок два нуль нуль три два нуль один десять двадцять два. Це та земельна ділянка, яка розташована, що вона була у Пасічука в оренді, він відмовився. Тепер ми її заново виставляємо на аукціон. Це в центрі коло того нового магазину, який будується.
Між клубом і універмагом.
Угу.
Оце диви, кадастрові номера, я процентів вісімдесят тільки запоминаю. А так процентів двадцять не запоминаю.
Записуй.
Проходять мимо, да?
Записуй.
Голосуємо.
Григоренко,
За.
Записувати
Демченко, Хорольський,
За.
За.
Орел.
За.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Щербині Андрію Володимировичу, Черкасові Дар'ї Константині, Черкасовій Ользі Анатолії. Це в оренду для городництва площею до шістдесяти соток.
Голосуємо.
До шістдесяти соток?
До шістдесяти соток.
А дозволяється?
Да.
А до скільки дозволяється?
До шістдесяти соток.
До шістдесяти.
Це, це яка земля?
Для городництва.
Для городної Люба, да, да?
Ну,
Ну, за межами я маю в виду, чи в межах?
ну, якщо генпланом передбачено в межах, то можна теж оформляти.
М.
В межах земель
А конкретно ж немає цієї землі? Де вона?
Віталій Владимирович, Віталій Владимирович, ну если мы вже кладбище виділяємо, то що ми не виділимо під город, правильно?
ну, есть, а що ж ні?
Ні.
Вже б три
Голосуємо.
Григоренко,
кладбища сьогодні виділили.
За.
Демченко, Хорольський, Орел.
Ну, за.
За.
Так, призначення Криворізької міської ради. Так, про надання дозволу на розробку проекту щодо відведення земель ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби громадянки Лавришині Людмили Володимирівни. Це ми надаємо в селі Новолозуватка. В оренду для сінокосіння. Ну, люди держать худобу і вони хочуть оформити.
Ти що, ну так, а що, ну так не можуть косити, що надо його?
Ну, розумієте, вони всі можуть так, ніхто ж не забороняє, да, пасти, косить, але ж воно є от різні ситуації.
Да, оце ж я про що й кажу, ніхто ж не заборонив.
Земельну ділянку можуть оформити.
А, зрозумів.
А коли вона в нього оренду, ми їй поставили відсоток, там сім відсотків мінімальний, ну, щоб, щоб люди розвивали тваринництво.
Имеется в виду, щоб це його, типа, щоб вже ніхто не забрав.
А так як вона в нього в оренді, він там незначні кошти платить, і його вже ніхто туди, поки діє договір, ніхто його, так сказати, не забере в нього цю земельну ділянку, він собі.
І ніхто не буде пасти там.
Да, і він там пасти.
Голосуємо.
Григоренко, Демченко, Хорольський,
За.
За. Та там тих людей
Орел.
За.
осталося, вони ще й споряться.
Ну, всі питання вичерпані, всім дякую.
Господи. Їдемо з Христусем.